Тобі.
Що ти отак не поставиш, типу, е, щоб між двома ногами.
Як отак? Я тебе прошу. Не видумуй хуйні.
Або світло хуйні, блядь.
Конечно, то світло хуйня, то у нас камерамен хуйня, тільки порнуху вміє знімати.
Ну, конечно. Бо більше нічого нормального люди не придумали.
Все, можемо йти.
Та я не п'яний, ти що, йобнув?
П'яний п'яний. Я бажаю всім щастя, я бажаю всім здоров'я. А ну йдіть всі кадр. Це, це вже, це вже все, це вже, це вже кінець.
Чекай, бо зараз впаде.
Все, прекрасного балета. Я всім, всім дуже дякую. Звісно, як і очікувалось, я розри... роз'їбав нахуй в Cooking Battle, ну тому що я, я легенда цього всього. Все, нас уже тут всі в парку ненавидять.
Йоу.
Все, всім дякую, всім, всім гарного вечора, удачі. Народ, ще більше крінжа та ракування в мене на стрімах. Приходьте, буде весело, буде цікаво, я вам гарантую.